До вашої уваги відеоогляд пічок серії «Екожар». Перед вами дві пічки серії «Екожар» українського виробництва «Екожар Комфорт» і «Екожар Комфорт Плюс». Конструкція пічок повністю ідентична. Єдина різниця, що в печі «Комфорт Плюс» встановлене скло. Прокладене воно шнуром для того, щоб димохідні гази не потрапляли в приміщення. Також у всіх наших пічок двері прокладені таким шнуром. Конструктивно ці печі дуже прості. На дні є колосник. Він слугує для збирання золи, яка потрапляє до зольника. Дверцята зольної камери призначені для двох цілей. По-перше, для відкриття та закриття зольної камери та зручного вилучення золи після згорання дров. По-друге, для регулювання інтенсивності горіння палива в камері горіння. У цій серії печей реалізовано процес допалювання вторинних газів, так званий піроліз. Ви бачите, що в камері є верхня частина. Топка, в яку подається додатковий приплив повітря через трубки, які виведені на задню стінку пічки, завдяки чому гарячі недогорілі гази догорають і віддають тепло до максимального. Ця камера підвищує ККД печі до 91-94%. Таким чином, при роботі печі в режимі тління досягається майже повне перегорання дров. Також в патрубку для виведення димохідних газів є шиберна заслінка, якою ви можете контролювати кількість вихідних газів. Також хочеться додати, що до всіх пічок серії «Екожар» в комплекті йдуть кочерга та совок, виконані в стилі пічок. А також дровниця, яку ви можете придбати окремо. Окремо хочеться сказати за фарбу, якими пофарбовані наші пічки. Це жаростійка фарба австрійського виробництва «Термодур», яка дуже гарно переживає механічні пошкодження. Вперше пічку рекомендуємо розтопити на вулиці для кращої полімеризації фарби та для того, щоб уникнути неприємного запаху в приміщенні. Наші менеджери проконсультують вас і підберуть найбільш ідеальний варіант для вас. Дзвоніть, пишіть, з вами була Даша, до зустрічі!